Велика пухнаста гусениця. Примітка автора. Діти безпомилково зрозуміють зміст цієї притчі. Коли Крайон передавав її під час сеансу, гусениця, що сумнівалася, говорила глибоким, втомленим голосом. Коли читаєш притчу, гусеницю дуже легко уявити. Ця історія також є однією з моїх улюблених. Ліс був повний життя, і під листям, що вистилало землю, велика пухнаста гусениця зверталася до групи своїх одноплемінників-послідовників. У громаді гусениць мінялося небагато. Обов'язком великої пухнастої гусениці було стежити, щоб у громаді поважали і підтримували старі звичаї, тому що вони були священними. Кажуть, промовила велика пухнаста гусениця в перерві між пережовуванням чергових порцій незмінного листя, що існує дух лісу, який усім гусеницям дарує щось нове і чудове. Я вирішила зустрітися з цим духом, а потім розповісти вам, чого від нас чекають. Де ти знайдеш цього духа? Спитав один із послідовників. Він з'явиться мені, сказала пухнаста гусениця. Ви ж знаєте, що ми не можемо повзати далеко. За гаєм немає їжі, а без їжі не можна. Отже, коли послідовники розійшлися, вона голосно покликала лісового духа, і незабаром великий дух безшумно спустився до неї. Дух лісу був прекрасний, але вона не могла його як слід побачити, тому що, наскільки відомо, гусениця так і не залишила своє затишне житло з листя. Я не бачу твого обличчя, сказала велика гусениця. Піднімися трохи вище, м'яко відповів лісовий дух. Я тут, і ти можеш побачити мене. Але гусениця не зрушила з місця. Зрештою, вона була вдома, а дух лісу тут був гостем. Ні, дякую, сказала пухнаста гусениця. Зараз не можу. Розкажи мені про дивовижне чудо, яке, як я чула, може статися лише з гусеницями, не з мурахами чи сороконіжками, а лише з гусеницями. Це правда, сказав лісовий дух. Ви заслужили на дивовижний дар. І якщо ти вирішиш, що він тобі потрібний, я розповім про нього.
Як ми його заслужили? Запитала велика пухнаста гусениця, доїдаючи третій з початку розмови лист. Я не пам'ятаю, щоб ми про щось домовлялися. Ви заслужили це тим, що все своє життя постійно прагнете зберегти священні звичаї лісу, відповів лісовий дух. Ще б пак, вигукнула гусениця, я роблю це день у день. Знаєш, я керую групою, тому ти говориш зі мною, а не з кимось ще. Почувши це зауваження, лісовий дух усміхнувся, але гусениця не побачила його обличчя, бо не захотіла покидати листа, на якому сиділа. Я здавна й досі підтримувала священні традиції лісу, сказала гусениця. А що я отримаю? Це дивовижний дар, відповів лісовий дух. Тепер ти можеш самотужки перетворитися на прекрасну крилату істоту і полетіти. Твої крила будуть дивовижного забарвлення, а твоє вміння літати дивуватиме всіх, хто тебе побачить. Ти зможеш літати по всьому лісі, куди забажаєш. Ти всюди зможеш знаходити їжу та зустрінешся з іншими прекрасними крилатими істотами. Все це може статися з тобою прямо зараз, якщо ти тільки забажаєш. Літаючі гусениці? Повільно і вдумливо промовила наша героїня. Це неймовірно. Якщо це правда, то покажи мені цих гусениць, що літають. Я хочу подивитись на них. Це просто, відповів лісовий дух. Піднімися вище і подивись навкруги. Вони всюди, вони пурхають з гілки на гілку, вони проводять своє чудове життя в променях сонця, ні в чому не відчуваючи нестачі. У променях сонця? Вигукнула гусениця. Якщо ти й справді лісовий дух, то мусиш знати, що сонце надто гаряче для нас, гусениць. Ми можемо просто спектися. Воно згубне для наших волосків. Нам треба залишатися в тіні. Немає нічого гіршого за гусеницю з зіпсованими волосками. Коли ти перетворишся на крилату істоту, то сонце зробить тебе ще красивішою, м'яко й терпляче сказав дух. Весь твій спосіб життя зовсім зміниться, і ти вже не житимеш, як раніше, як гусениця, повзаючи в лісі по землі. Ти пурхатимеш, як ті крилаті істоти. Гусениця якийсь час мовчала.
Ти хочеш, щоб я залишила своє затишне ложе тут і поповзла за доказом нагору, до сонця? Якщо ти хочеш переконатися сама, то саме так тобі доведеться зробити, терпляче відповів дух. Ні, сказала гусениця, я не можу, розумієш? Мені треба їсти. Я не можу підніматися бог зна куди для того, щоб подивитись невідомо на що, коли в мене тут повно роботи. Це дуже небезпечно. Та й до того ж, якби ти справді був духом лісу, ти знав би, що гусениці дивляться вниз, а не вгору. Великий дух землі дарував нам очі для того, щоб ми дивилися вниз і могли знаходити собі їжу. Про це знає кожна гусениця. Те, про що ти просиш, зовсім не личить гусеницям, з зростаючою підозрою в голосі сказала пухнаста гусениця. Ми не дуже зазираємося нагору. На мить вона замовкла. А яким чином ми перетворимося на ці крилаті штуковини? Тоді дух лісу почав пояснювати, як відбувається процес перетворення. Він розповів, що гусениця цілком повинна віддатися цим змінам, бо, почавши, не можна буде все повернути назад. Він розповів, як гусениці користуються особливостями своєї біології, коли, будучи в коконі, перетворюються на крилатих істот. Він сказав, що перетворення вимагатиме свого роду жертви. Якийсь час їм доведеться побути в темряві та безмовності кокона доти, доки все не буде готове до того, щоб вони змогли залишити його вже чудовою істотою з різнокольоровими крилами. Гусениця слухала мовчки, не перебиваючи, якщо не брати до уваги постійного чавкання. Наскільки я розумію, нарешті досить грубо сказала гусениця, ти хочеш, щоб ми лягли і добровільно віддали себе у владу якійсь біологічній штуковині, про яку ніколи не чули? Ми повинні дозволити їй сповивати нас і місяцями тримати у темряві? Так, відповів дух лісу, знаючи наперед, до чого хилить гусениця. А ти, великий лісовий дух, не можеш це зробити за нас? Ми повинні будемо робити все це самі? Я думала, ми заслужили на це. Так, ви заслужили це, спокійно сказав дух. І ви також маєте силу, достатню для того, щоб перетворитися на нову енергію лісу. Навіть зараз, коли ти сидиш на своєму листку, твоє тіло готове до цього всього.
А як же бути з днями, коли їжа падатиме прямо з небес, води розступляться, а стіни міст впадуть, і всім іншим у тому ж дусі? Я ж не дурна? Хоч я велика і пухнаста, але я теж не перший день живу на світі. Дух землі завжди робить головну роботу, а все, що потрібно від нас, дотримуватися вказівок. Крім того, якщо б ми все зробили, як ти просиш, то ми б померли б від голоду. Кожна гусениця знає, що їсти потрібно постійно, щоб вижити. Твоє диво здається мені підозрілим. Гусениця подумала трохи і, повернувшись у пошуках чергового листка, сказала лісовому духу: «Іди». Дух лісу тихенько зник, а вона все бурчала про себе. Гусениці, що літають, що за несенітниця? Наступного дня гусениця видала звернення і скликала свою паству. Запанувала тиша. Натовп з увагою слухав те, що розповідав їм про майбутнє їхній пухнастий пастир. Дух лісу – це злий дух, заявила гусениця своїм послідовникам. Він хоче хитрістю заманити нас у дуже темне місце, де ми, напевно, всі загинемо. Він хоче, щоб ми повірили в те, що наші власні тіла якимось чином можуть перетворити нас на гусениць, що літають, і все, що для цього потрібно, на кілька місяців перестати їсти. За цими словами був вибух сміху. Здоровий глузд та історія говорять нам, яким чином завжди діяв великий дух землі, продовжувала гусениця. Жоден добрий дух ніколи не поставить вас у темне місце. Жоден добрий дух не скаже, щоб такі речі, які підвладні лише Богові, робили ми самі. Це витівки злого лісового духу. Сповнившись важливості, гусениця додала: Я зустрілася зі злим духом, але розпізнала, хто він насправді. Після цих слів інші гусениці схвально загомоніли, звалили велику на свої маленькі пухнасті спинки і з радістю стали кружляти, прославляючи за те, що врятували їх від вірної смерті. Облишмо це свято гусениць і потихеньку піднімемося вгору крізь крони дерев.
Віддаляючись від галасливої урочистості, ми пройдемо листяне склепіння, що захищає нижні поверхи лісу від сонця. Ми обережно піднімаємось крізь морок листя туди, де живуть ті, хто літає. По мірі того, як гомін гусениць, що святкують, затихає вдалині, нам відкривається величний світ, в якому живуть крилаті істоти. Багато гусениць, що літають, найдивовижніших кольорів, які вільно пурхають з дерева на дерево в яскравому світлі сонячного дня. Їх називають метеликами. Їхні крила переливаються всіма кольорами веселки, і деякі з них раніше були друзями великої пухнастої темної гусениці, що залишилася внизу. Вони радісні, у них не бракує їжі. Усі вони перетворилися завдяки дару великого духу лісу. Післямова автора. Як і багато інших, ця коротка притча має багатоплановий зміст і містить откровення про те, як до нас ставиться Бог у своїй безумовній любові. Вона також говорить про зміни, що відбуваються на землі. Крайон обрав гусеницю тому, що всі ми з дитинства чудово знаємо, як гусениці проходять через дивовижне перетворення і стають різнокольоровими метеликами, здатними літати. Це класичний приклад зі світу природи, коли потворний, жирний, волохатий черв'як з безліччю ніжок перетворюється на прекрасного і нешкідливого метелика. Першого ми з огидою відкидаємо від себе, причому дівчатка пронизливо верещать, і з радістю дозволяємо другій сідати нам на руку або на нас. Про це знають всі, і тому розповідь набуває особливого сенсу. Ця притча про цілком реальну можливість, яка, однак, лякає і здається абсурдною з позиції розуму, що спирається лише на стереотипи. І якби гусениці насправді могли думати і проводити збори, я ручаюся, що деякі з них ніколи не стали б метеликами. Більше того, вони усвідомили б себе представниками двох непримиренно ворогуючих груп – тих, хто став, і тих, хто не став. І останні ніколи б не цікавилися, що відбувається з першими. Йдеться про відому людську властивість. Потрапивши у второвану колію, не покидати її, навіть якщо це не приносить нам жодної користі.
Навіть ведучи найбезрадісніше життя, ми чинимо опір змінам, якщо вже змогли забитися у свої нірки і оточити себе охоронним частоколом звичок. З часом старі підвалини стають священними, а нові віяння здаються богохульством. Дурість гусениці, що відмовилася перетворюватися на метелика, не така вже й далека від того, як поводяться люди в повсякденному житті, не задовольняючись лише тим, що самі відкидають духовні зміни, деякі створюють організації і з жаром проповідника переконують кожного зустрічного йти за ними. В оточенні однодумців вони почуваються сильніше, особливо якщо навколо них ті, кого вони самі переконали в своїй правоті. В історії можна знайти не один приклад трагедій та смертей, які мали місце серед послідовників тоталітарних сект. Це відбувається і зараз. Чимало ви знаєте людей, які відкидають щось нове лише тому, що їм добре і так. Навіть якщо йдеться про подарунок. Одні вважають, що він не має жодної цінності, інші підозрюють, що в ньому криється якийсь підступ. Це тому, що вони мислять і приймають рішення під впливом страху, основи основ старої енергії, що є на землі. Так, наприклад, гусениця боялась, що не зможе більше поклонятися своєму ідолу, їжі, якщо вона залишить своє житло, і не ризикнула навіть заради того, щоб переконатися, що гусениці можуть літати. Іншими словами, якщо ми приймаємо рішення під впливом страху, нам не дано здобути віру і піднятися на новий рівень свідомості. Деякі з нас не хочуть навіть прийти на зустріч, заглянути в книгарню або зайти в гості до приятеля і дізнатися про щось, на думку інших, дивовижне і вражаюче. Про себе ми думаємо: цього не може бути, тому що цього не може бути ніколи. Потім ми повертаємося до своїх справ і так і залишаємося у темряві невігластва. Як Бог ставиться до нас, коли ми робимо так? Ця притча, як і багато інших, які розповідав Крайон, говорить нам про безумовну любов Бога. Вона говорить про те, що Бог тут. Він несе дивовижні знання та енергетичні дари нової ери тим, хто бажає їх розкрити. Тих же, хто не бажає цього, ніхто не засудить. Більше того, тих, хто обирає зневіру, ніхто не прагне долучити до віри.
Зверніть увагу, що дух лісу, навіть знаючи про те, що думає гусениця, не відстоює переваги нового дару і не намагається її вмовити. Дух лісу просто любить пухнасту гусеницю, незалежно від її вчинків, і розповідає їй про справжній стан речей. Вона сама повинна розпізнати, чи є найвищий сенс у її існуванні, чи нею керує лише сила звички. Чи звернули ви увагу, що дух лісу просить гусеницю хоч що-небудь зробити, щоб переконатися в правоті його слів? При старому порядку такі речі не заохочувалися. За старого порядку докази завжди надавав хтось інший, тому гусениця вирішує не підніматися і не дивитися, що відбувається там, на горі. Найсумніше в притчі те, що думка гусениці пастиря виявляється фатальною для доль багатьох з її оточення. Продиктована страхом заява зупиняє їх духовне зростання і позбавляє можливості зробити важливий для себе вибір. Тому багато хто так і не побачить світла, свободи та багатобарвності веселки. Багатьох змиє зливами. Адже вони могли б злетіти і сховатися в сухому дуплі якогось дерева. Крайон розповів нам, що зараз ми переживаємо найбільше небувале духовне перетворення, і земля луною відгукнеться на наші нові вібрації. Озирніться навколо, чи не здається вам, що життя на планеті змінюється? Наприклад, перше – усвідомлення необхідності мирного співіснування. Там, де згідно з давніми пророцтвами піски пустелі мали забарвитися річками крові, дві країни ведуть мирні переговори про поділ територіальних вод. Політичні ув'язнені, кинуті до в'язниці диктаторськими режимами, збираються в президенти своїх країн. Нещодавно впала імперія зла. Ви помітили? Друге. Стихії. Ви бачили, як змінюється клімат Землі? Крайон каже, що зміниться весь цикл проведення сільськогосподарських робіт. Ви пам'ятаєте про нещодавні повені, про зимову погоду серед літа, про урагани небаченої досі сили, або про пробудження вулканів, що, здавалося б, навік заснули. Подумайте над цим.
Третє. Магнітне поле Землі. Чи знаєте ви, що основна частина електромагнітного поля, яку називають резонансом Шумана, десятиліттями становила 7,8 Гц? Вся система зв'язку військових побудована виходячи з цієї імовірно постійної величини. Зненацька вона підскочила до величини 8,6 Гц і продовжує зростати далі. Четверте. Магнетизм. Чи знаєте ви, що північний магнітний полюс Землі зараз зміщується? Чи знаєте ви, що інтенсивність магнітного поля Землі знижується? Що це все означає? За словами Крайона, Земля відповідає на те, що ми підвищуємо частоту вібрацій планети і на допомогу ми отримуємо від Бога нові дари. Що ви думаєте про тих, хто ігнорує всі ці знаки, чіпляючись за старий спосіб життя, коли все навколо планети кричить «Настають зміни»? Так поводилася гусениця і повела за собою багато інших. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.